Вітаю вас у Хеппі Хауз Подкаст, місці, де історія оживає, а минуле шепоче просто вам у вуха. Дисклеймер. У цьому епізоді є описи смертей, страт та історичних подій, які можуть бути емоційно складними. Я намагаюся відтворити атмосферу часу з максимальною достовірністю, але це не документальна реконструкція, а художній історичний сценарій на основі джерел і легенд. Тож зануримося в історію і розпочнемо. Це Рим ще до величі мармурових форумів і тріумфальних арок. Місто з тісними закрученими вулицями, де кам'яна бруківка зберігає вологу після ночного дощу. Більшість будівель з дерева й глини, з дахами з черепиці, й запах диму від домашніх вогнищ зависає в повітрі. Тут живе близько ста тисяч людей, городяни й плебеї, ремісники, торговці, десь у центрі форум Романум, серце політики та чуток. Тут можна купити все – від зерна, привезеного з Кампанії, до рідкісних пахощів зі Сходу. І, якщо знаєш, до кого звернутись, смертельний порошок, який не залишить і сліду. триста тридцять перший рік до нашої ери, Рим уже великий, але ще вразливий. Війни з етрусками та самнітами точаться на його кордонах, але справжня небезпека цього року ховається не за мурами міста, а в його кухнях. У серпні й вересні хвиля загадкових смертей: спершу хворіють кілька сенаторів, потім їхні дружини. І лише коли лікарів почали звинувачувати в халатності, хтось помітив – симптоми надто однакові, і смерть надто швидка. Це не хвороба, це справа рук кільця. Кажуть, Лівія, дружина сенатора, померла просто після вечері, а її раб клянеться, що бачив, як на кухні незнайомка сипала щось у соус. З підслуханої розмови двох літніх матрон. У мене вже четверта сусідка за місяць у могилі. Може, це боги гніваються, а може, не боги, а чиїсь руки. Я чув, що їх більше десяти. Жінки. І всі вони знайомі з кухарями в домах знаті.
Вирізка з газети «Акта Урбіс». За останні тижні в Римі зафіксовано понад п'ятдесят раптових смертей серед патриціанських родин. Народ збурений, сенат вимагає розслідування. Висунуто припущення про дію таємного товариства жінок-отруйниць. Торговець на форумі сказав, якщо замовити вино у того нового грека, кажуть, можна прокинутися вже в царстві Плутона. Раби на кухні говорили: господиня сказала мені нікому не давати свіжого розмарину з її саду, бо хтось обробив його порошком. І ти думаєш, що це вони? Я думаю, ми всі наступні. Це не просто випадкові смерті, це їхнє випробування. Вони дивляться, скільки можна забрати, поки ми мовчимо. Але цього разу шепіт вулиць не залишився без відповіді. Сенат вирішив діяти. Вирізка з Акта Сенатус. Через невпинні смерті, що спіткали Рим, постановлено створити слідчу комісію з повноваженнями допитувати будь-кого, без огляду на стан і титул. За три дні до Субури та інших кварталів вирушили вершники. Вони відвідували доми, перевіряли кухні, обшукали підвали, вилучали трави та порошки. Вони знайшли в глечику білу пилюку. Господиня каже, що це ліки, але чому тоді вона наказала сховати їх у стіну? Слідчі принесли знайдене до державних лікарів. Там порошки змішували з вином і давали тваринам. Жодна з них не виживала. Першими під арешт потрапили дві жінки з родини аптекарів. Їхні імена згодом забудуть, але саме їхні зізнання стали початком кінця отруєного кільця. Вирізка з Акта Урбіс. Було схоплено сто сімдесят жінок, переважно матрони й служниці при домах знаті, обвинувачення – отруєння та змова проти держави. Кажуть, вони збирались на ринку трав, обмінювалися рецептами. Рецепти, від яких люди вже не повертаються. Рим не знав тортур як інструменту правосуддя. Офіційно. Але під час цих допитів забули про офіційність. Ми робили це заради свободи, щоб чоловіки, які б'ють і принижують, більше не встали з-за столу. Мотиви були різні: особиста помста, політичне замовлення або просто гроші. Та головне, що стало зрозуміло, діяли вони не поодинці.
Вирок оголосили на форумі. сто сімдесят жінок мали померти в один день. Вирізка з Акта Урбіс. За зраду Риму і святотатство проти богів обвинувачених засуджено до смерті. Кара буде виконана негайно. Зі слів очевидця. Я бачив, як їх вели через форум. Одні йшли мовчки, інші кричали прокляття. Коли їх кидали в яму з дикою худобою, натовп не відвертався, всі хотіли дивитись. Сенат сподівався, що цього вистачить, щоб покласти край отруєнням. Але, як поговорювали біля таверн, кажуть, серед них були невинні. І ще кажуть, двоє втекли до Капуї. Кільце не знищене. триста тридцять перший рік до народження Христа увійшов у історію як рік, коли Рим уперше почув про серійні вбивства, скоєні не з мечем у руці, а з келихом вина на вечері. Але, можливо, найбільший страх у тому, що отруєне кільце не розірване й досі. Моя бабуся казала, що в нашому роді було дві жінки, які зникли того року. Всі вважали, що вони померли від гарячки, але хтось шепотів інше. Хтось інший каже, я був хлопцем, коли вчитель розповідав нам про отруєне кільце. Він казав, що якщо почуєш, як на кухні раптом затихли всі розмови, тікайте. А мама каже, що то не було ніяке кільце, а хвороба. Всі просто боялися правди. Деякі сучасні історики вважають, що легенда про змову могла приховувати іншу історію. Епідемія, яку ніхто не розумів, чи, можливо, нові ліки, приготовані невмілими руками, що стали отрутою. Не всі, кого стратили, були винні, та навіть невинна смерть іноді служить державі як пересторога. Якщо прибрати емоції, залишаються факти. Сотні смертей, дві жінки, які визнали себе винними, і панічний сенат. Решта – те, що ми хочемо бачити. Не все, що називають отрутою, є отрутою. І все ж, коли келих вина підносять до наших вуст, ви згадайте цю історію і, можливо, прислухаєтеся, чи не стало раптом тихо на кухні. Це був Хеппі Хауз Подкаст. Дякуємо, що слухали. Пам'ятайте, історія завжди поруч, іноді ближче, ніж нам хотілося би. До зустрічі!